Російсько-українська війна останнім часом сконцентрувалася на території Донбасу. Підкріплення, що регулярно прибувають, моментально кидаються російським командуванням на штурми Бахмуту, Вугледару та інших населених пунктів. Вчергове з'явилися фотографії з полів, що вщент усипані трупами російських військових після невдалих штурмів. Тактика закидання м'ясом, хоч і приносить невеликі просування, проте не є ефективною. Тому Росія продовжує порушувати всі правила і закони війни, використовуючи заборонені методи її ведення, зокрема, застосовуючи запальні боєприпаси в щільній міській забудові.
Пока не попало, пока не попало. Если что, буду сбивать.
Кілька днів тому з'явилися перші свідчення застосування Україною модифікованих авіабомб з керованою дальністю польоту до сімдесяти двох кілометрів. Щойно була опублікована новина про те, що союзники передадуть Україні jdam для створення керованих бомб, Росія практично миттєво заявила, що у неї є власні аналоги. І ось після початку застосування jdam Україною, Росія вирішила відповісти запусками своїх керованих бомб. В результаті чого перша ж запущена бомба впала у Донецьку. Завдяки щасливому випадку вона не вибухнула і люди не постраждали. Так само це дало можливість експертам визначитись з типом бомби, якою виявилася російська ФАБ двісті п'ятдесят. Чи було потрапляння російської бомби з крильцями навмисним з метою подальшого чергового звинувачення України в обстрілі мирних мешканців, чи бомба впала через технічні несправності кращого у світі обладнання, наразі невідомо. Так звана спеціальна військова операція, оголошена Путіном вже понад рік тому, судячи з усього, йде за планом повним ходом. Так, згідно із заздалегідь спланованим планом, через рік С В О в Москві почали вирубати дерева в парках та лісах, щоб встановити на їх місці системи П П О. Наприклад, у парку Лосиний острів і на дослідних полях Тімірязєвської сільгоспакадемії вже розгорнули комплекси С чотириста. У Печатниках виробили близько ста гектарів лісу в охоронній зоні музею-заповідника Коломенське. Ліс почали активно знищувати ще двадцять п'ятого січня. Роботи йшли вдень і вночі з неймовірною швидкістю. Поліцейські та робітники на місці підтвердили, що вирубка проводиться в оборонних цілях. Жахлива картина з втратами військовослужбовців диктує російському військово-політичному керівництву все нові ідеї. Так, стало відомо про відправку засуджених жінок на війну. Правозахисниця і керівниця громадської організації «Русь сидяща» Ольга Романова повідомила, що на Донеччину перекинули ешелон з ув'язненими для поповнення військових втрат. Серед них є і жінки. Засуджених збирали з колоній на півдні Росії з кінця минулого року. Два місяці їх тримали в Краснодарському краї на сільському господарстві, у теплицях і корівниках, а потім відправили в Донецьку область.
З якою метою російська влада вирішила відправити жінок, поки не зрозуміло, чи будуть вони задіяні безпосередньо в штурмах, як і чоловіки, або ж їх привезли з метою підняття бойового духу у деморалізованих солдат, найближчим часом стане зрозумілим. Але те, що гаслом С В О можна робити фразу «Мужики закончились, отправляем баб», це сто відсотків.